Прийняти даний проект розпорядження. Павло Різаненко, будь ласка, народний депутат України.
Доброго дня. Вітаю шановних членів Кабінету Міністрів, Прем'єр-міністра, народний депутат Різаненко, 97-й виборчий округ, Київська область. Я хотів би зазначити, що питання децентралізації дуже ключове і важливе, і, як правильно було зазначено, віддати ресурси – це важливо, але також важливо дуже ефективне використання цих ресурсів на місцях. Місцеві громади, як показує досвід, навіть отримавши на 42 чи 45% більше ресурсів, дуже часто неефективно їх використовують. В даному випадку я піднімаю це питання в контексті рішення по ДФРР і хочу звернути увагу, що мною було 1 червня подано звернення до Прем'єр-міністра, міністра фінансів і Мінрегіону щодо виключення або неприпустимості включення до розподілу Державного фонду регіонального розвитку неефективних проєктів, і особливо я звертав увагу, так як це проєкт пов'язаний з моїм округом, фінансування, наприклад, парку «Перемога» в місті Бровари на фоні того, що освітня інфраструктура, транспортна інфраструктура є більш нагальними і важливими. Просто хотів звернути увагу на це звернення і одразу розглянути моє звернення тут же на Кабміні щодо виключення пункту 1 підпункту 5, це зміни до Київської області, яким якраз пропонується фінансування цього проєкту, проти якого, до речі, виступає і громада в значній частині, і неефективне використання коштів. Дякую.
Дякую. Я пропоную, щоб ми розпорядження все ж таки затвердили, доручення віце-прем'єр-міністру в робочому порядку доопрацювати, з'ясувати, в чому є проблема. І якщо потрібно буде зупинити ці речі, ми їх можемо зупинити навіть після прийняття рішення.